Всім доброго дня! Тема уроку розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, запишіть тему і сьогоднішнє число. Будь ласка, будьте уважні, ми готуємося до контрольної роботи. Схожі завдання у вас будуть на контрольній. І так, починаємо. Перше питання. Температура тіла залежить від А. Кількості в ньому частинок, Б. Швидкості руху частинок, з яких складається тіло, В. Розмірів частинок, Г. Розташування частинок в тілі. Ну і, звичайно, ми знаємо, що температура зв'язана зі швидкістю руху частинок, з яких складається тіло. Тому правильна відповідь тут буде Б. Питання номер 2. Температура тіла збільшується, якщо його частинки А. Його частинки будуть взаємодіяти сильніше, Б. Збільшиться його маса, В. Швидкість його частинок зросте. Звичайно, температура тіла зв'язана з швидкістю руху його частинок, тому нам підходить варіант В. Ми знаємо, чим більше якраз ця швидкість цих частинок, тим більше температура. Тобто правильна відповідь 2В. Третє питання. Яку енергію називають внутрішньою енергією тіла? Енергію А. Енергію теплового руху частинок тіла, Б. Кінетичну і потенціальну енергію всіх частинок тіла і В. Енергію взаємодії частинок. Ну, бачимо на варіанти А і В, це неповна відповідь, вона часткова, так. Тому правильна відповідь у нас буде більш така загальна, це Б. Кінетичну і потенціальну енергію всіх частинок тіла. Тобто правильно тут буде 3Б. Четверте питання. Зміна якої фізичної величини свідчить про зміну внутрішньої енергії тіла? Варіанти А. Кінетична енергія тіла, Б. Його потенціальна енергія, В. Температури тіла, Г. Його швидкості руху. Ну, знаємо вже, що ми вже про це казали, що внутрішня енергія зв'язана з температурою тіла, тому правильний варіант буде 4В. П'яте питання. Якими двома способами можна змінити внутрішню енергію тіла? Варіанти А. Надавши тілу велику швидкість, Б. Піднявши тіло на меншу висоту, В. Теплопередачею, Г. Виконанням роботи тілом або над тілом. Ми це проходили з вами, знаємо способи зміни якраз внутрішньої енергії. Давайте згадаємо, це було перше, це теплопередача. Ми можемо збільшити, зменшити так температуру. Ну і, звичайно, виконанням роботи над тілом, або над тілом, або виконанням роботи самим тілом. Тому тут правильних варіантів буде 2, 5В і 5Г.
Шосте питання. Є два тіла, температура яких 25 градусів номер 1 тіло і 75 градусів номер 2 тіло. Внутрішня енергія якого з них буде зменшуватись в процесі теплопередачі між ними. Варіанти номер 1, номер 2, В. Вона не зміниться, Г. В обох тіл буде збільшитись. В обох тіл буде збільшуватись. Так? Давайте міркувати. Ми знаємо, що більш нагріте тіло там, при взаємодії воно охолоджується, і навпаки, те, що було холоднішим, нагрівається. Відповідно, якщо нас запитують, зменшуватись буде, то, звичайно, це номер 2 тіло, так? Тому що його температура при цій взаємодії буде зменшуватись. Ну, в процесі мається на увазі теплопередачі. Правильний варіант буде номер 2. Сьоме. Внутрішня енергія при теплопровідності передається. І варіанти відповіді, будь ласка, А. Хаотичним рухом частинок речовини і супроводжується перенесенням цієї речовини. Б. Шляхом взаємодії тіл і зміни при цьому їх швидкості. І В. В результаті перенесення нагрітих частинок тіла до холодних. Ну, звичайно, правильна відповідь буде А. Це хаотичним рухом частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Я сподіваюся, це зрозуміло, тому що, наприклад, шляхом взаємодії тіл і зміни при цьому їх швидкості ні, не зв'язано з цим, так? Сама швидкість, наприклад, якогось тіла, яке рухається, ще не каже нам про його температуру. В. Подивіться, у результаті перенесення нагрітих частинок тіла до холодних. Ні, перенесення у нас не відбувається, тобто, наприклад, термометр, його частинки не переходять в тіло чи навпаки. Тобто варіант А буде правильним. Восьме питання. Яка з названих речовин має найкращу теплопровідність? Ну, це ми проходили, знаємо, да? Тут, звичайно, метали, тут варіанти хутро, А хутро, Б гума, В деревина і срібло. Звичайно, це срібло метал. Має кращу теплопровідність. Що з названого має найменшу теплопровідність? Питання номер 9. Мідь. Пориста цегла, бачите, В залізо і вакуум. Звичайно, що ми виберемо з вами, де теплопровідності фактично не буде.
Ми знаємо, що таке вакуум, да, це дуже розріджений газ, і, відповідно, там немає кому передавати цю енергію, так, там немає частинок, відповідно, правильна відповідь буде вакуум. Тому що мідь, залізо, ми знаємо, взагалі має добру теплопровідність, пориста цегла трошки гірше, ну, звичайно, найкраще це вакуум. Що, наприклад, використовується, ви знаєте, в термосах. Там теж створюють вакуум, щоб якраз теплопровідності там у нас не відбувалося. Між стінками мається на увазі термоса. Десяте. У якому тілі газоподібному, рідкому, твердому конвекція неможлива? Давайте згадаємо, що таке конвекція. Це коли у нас відбувається якраз теплопередача з допомогою променів, так, рідини або газу. Тобто газ і рідина. Ну, тут запитують нас, де неможливо. В газоподібному і рідкому, звичайно, можливо. Ну, а в твердому немає, да, цих струменів рідини, тому це неможливо. Рідини або газу. В твердому, звичайно. 11. Щоб поверхня дирижабля менше нагрівалася сонцем, її покривають фарбою. Яку фарбу слід вибрати для цього? Ну, знаємо, А тут чорне, так, притягує навпаки всю якраз цю енергію, ну, в даному випадку сонячну. Б синю, меншу, але теж гарно притягує, В теж. Ну і, звичайно, Г буде срібляста, вона буде відбивати частину, да, так, тепла, тому нам підходить із цих варіантів Г. 11Г. Сріблясту поверхню, тоді у нас буде частина відбиватися, і тоді менше нагріватися буде цей дирижабль. 12. З якого посуду зручніше пити гарячий чай? З алюмінієвої кружки або фарфорової чашки? Чому? Давайте поміркуємо. Звичайно, як вам зрозуміло, і це на досліді ви знаєте, так? Що зручніше пити чай із фарфорової чашки, тому що теплопровідність фарфору, ми знаємо, менша за теплопровідність, вибачте, алюмінію. Отже, обпектись, вибачте <laughs> ще раз. Отже, обпектись, використовуючи алюмінієву чашку, кружку, набагато легше, да? Так? Так, рухаємось далі.
13. Чому ми не одержуємо опік, якщо короткочасно доторкаємося гарячої праски мокрим пальцем? Давайте поміркуємо, мабуть, це теж робили експеримент такий. Дійсно не одержуємо, але треба бути обережними, тому що можна пектися. Не треба цього робити, краще так не перевіряти, так ви знаєте. Треба дотримуватись правил техніки безпеки і таким чином не перевіряти, звичайно. Ну, поміркуємо, що ж відбувається, що там відбувається. Вода на пальці, ми знаємо, да, коли торкаємося, моментально закипає та випаровується, створюючи таку якби парову подушку. Ну і відповідно шкіра пальця не встигає доторкнутися до поверхні праски, так? І тому якраз не відбувається у нас опіку, не встигає там так нагрітися палець, тому опіку у нас не буде. Але треба бути обережним, і ще раз повторюю, не повторюйте, будь ласка, такий експеримент, можна пектися. Так, рухаємось далі. Чому річки та озера нагріваються сонячними променями повільніше, ніж суша? Давайте поміркуємо. Ми знаємо, що питома теплоємність води, до речі, ми навіть вже пам'ятаємо значення питомої теплоємності 4200 джоуль в знаменнику кілограм помножити на градус Цельсія. Це ми вже з вами, я сподіваюся, запам'ятали. Звичайно, питома теплоємність води буде більше, ніж в суші. А ми знаємо, чим більше теплоємність речовини, тим більше потрібно енергії для її нагрівання до певної температури. Ну і тому у нас річки та озера нагріваються сонячним променем повільніше, ніж суша. Там ще можна сказати, що частина енергії відбувається. Так, це ми теж знаємо, тому що дзеркальна поверхня може бути. А на суші це чорний колір, частіше всього, ну, по-різному буває, звичайно. Ну, в першу чергу тут зв'язано з теплоємністю. Те, що вода має велику теплоємність 4200. Ну, відносно, звичайно, суші. Так, рухаємось далі. Задача: розрахуйте кількість теплоти, необхідну для збільшення температури латунної заготовки від 27 до 237 градусів Цельсія. Її маса 35 кг.
Будь ласка, записуйте умову і будемо розв'язувати. Тут ще раз є умова, будь ласка, переписуйте. І так, Т1 – це початкова наша температура нашої латунної заготовки. Т2 237 градусів Цельсія – це кінцева температура. Маса заготовки 35 кг. Питома теплоємність латуні знаходимо в таблиці. Буде 400 джоуль в чисельнику, в знаменнику кілограми помножити на градус Цельсія. Давайте згадуйте, якщо у нас нагрівається щось або охолоджується якесь тіло, ми використовуємо з вами от таку формулу Q дорівнює добутку питомої теплоємності на масу і на оцю різницю температури кінцевої і початкової. Тобто Q дорівнює CM T2 мінус T1. Все. Задача в одну дію дуже проста. Перевіряємо одиниці вимірювання, маємо Q вимірюється в джоулях, все добре. Підставляємо, що у нас є. Замість питомої теплоємності 400 ставимо джоуль на кілограм на градус Цельсія. Замість маси 35 кг. Ну і 237 треба відняти 27, це зрозуміло. І буде у нас відповідь, бачите, 2 мільйона 940 тисяч джоулів. Можемо записати відповідь в мегаджоулі, 2,94 мегаджоуля, як вам завгодно. Ну, краще записати в такому вигляді, в мегаджоулях. Відповідь. Рухаємось далі швиденько. Скільки окропу потрібно долити в посудину, що містить 2 кг води при температурі 35 градусів Цельсія, що температура в посудині збільшилась до 65 градусів Цельсія? В житті теж часто це робили, да? Коли розмішують гарячу холодну воду і відповідно отримують різної температури воду. Я сподіваюся, ви це робили на практиці. І так, давайте запишемо, що у нас є. У нас є температура окропу, тобто гарячої води, 100 градусів Цельсія. Давайте запишемо дано. Далі маса холодної води у нас 2 кг. Температура 35 градусів Цельсія. І нам кажуть, там, скільки окропу якраз треба долити, щоб отримати температуру посудині, щоб вона збільшилась до 65 градусів Цельсія. І так, давайте поміркуємо. У нас відбувається тут Ну, пам'ятаєте, вже про це казали багато разів, що більш нагріте тіло віддає свою енергію, віддає певну кількість теплоти, а менш нагріте, навпаки, одержує певну кількість теплоти. Давайте це запишемо. І так, перше, кількість теплоти, що у нас віддана гарячою водою, яка віддає гаряча вода. QG буде дорівнювати CMG TG, тобто температуру цього окропу якраз, мінус T, температура, яка у нас повинна, ну, яку ми хочемо отримати. Далі запишемо кількість теплоти, яка у нас якраз одержується холодною водою. QH буде дорівнювати CMH T мінус TH. Це у нас відповідно для холодної води. І, зрозуміло, будемо використовувати рівняння теплового балансу. Нагадую, що у нас скільки якраз гаряче тіло віддає яку певну кількість теплоти, стільки у нас і приймає ну, відповідно, холодна вода, поки не наступить теплова рівновага. Ну, і вона не стане ця суміш певної температури. Все, залишилось нам що зробити? Підставити, так? Підставляємо в наше рівняння теплового балансу наше значення для Q для гарячої води, яку у нас віддала гаряча вода, і Q холодної води, кількість теплоти, яку у нас одержала холодна вода. Записуємо CMG в дужках TG мінус T дорівнює CMH T мінус H. Далі бачимо питомі теплоємності, що скорочуються. Подібні задачі вже розв'язували. А нам треба якраз знайти, ви бачите, масу оцієї якраз, скільки окропу гарячої води. Знаходимо її. У нас в знаменнику залишиться МХ Т мінус Х в знаменнику ТГ мінус Т. Все залишилось підставити, у нас все є. Перевіряємо одиниці вимірювання, у нас маса виходить в кілограмах, все добре. Підставляємо 2 в дужках 65 мінус 35, все це поділити на 100 мінус 65 і відповідно отримуємо 1,71 кг. Давайте швиденько. Будь ласка, запишіть відповідь.
І так, 17 завдання вже. У холодну воду масою 300 грам, що має температуру 10 градусів Цельсія, опускають нагрітий в киплячій воді мідний брусок масою 1 кг. Якою стане температура води? Знайома вам це вже задача, вона схожа на те, що ви якраз лабораторну роботу виконували. Давайте згадайте, будь ласка, там теж був брусок, який у нас ми відпускаємо от якраз з певної там гарячої води, так, нагрівається до певної температури, і потім опускаємо воду і якраз визначали, там ми визначали питому теплоємність, так? І так, давайте розв'язувати цю задачу швиденько. Записуємо, що у нас є. І так, маса, перше, це маса води, холодної води 300 грам. Одразу переводимо в систему Сі, ділимо на 1000 0,3 кг. Далі температура холодної води 10 градусів Цельсія. Далі там мідний брусок у нас має масу М велике 1 кг. Далі кипляча вода, тобто кип'яток це 100 градусів Цельсія. Брусок у нас нагріється теж до цієї температури, оскільки знаходиться якраз в цій киплячій воді. І ще нам знадобиться це питомі теплоємності якраз міді і води. Для води 4200 джоуль на кілограм на градус Цельсія і для міді 400 джоуль в чисельнику, а в знаменнику кілограм на градус Цельсія. І нам запитують, якою стане температура якраз води. Знов таки, схоже на початку, да, тут все те ж саме. У нас певна кількість теплоти віддається якраз мідним бруском, він буде остигати і тим самим нагрівати воду туди, куди його поклали. Ще раз повторюю, на лабораторній ми схоже робили. І друге, це кількість теплоти, що одержує у нас якраз холодна вода, за рахунок чого відбувається охолодження цього бруска. Q води буде дорівнювати CV M на MV в дужках T мінус TV. Відповідно, скористаємося рівнянням теплового балансу. Ще раз повторюю, це у нас, якщо система теплоізольована, замкнута, то у нас вся кількість теплоти, вся енергія, що у нас виділяється Ну, з більш нагрітого тіла передається менш нагрітому тілу. Давайте запишемо з вами. Далі пішла математика. Запишемо з вами замість QM, пишемо CM, M, <clears throat> M велике, TM мінус T дорівнює CV на MV і в дужках T мінус TV. Ще раз нагадую, CM це питома теплоємність міді, маса міді мається на увазі бруску ММ, ТМ це у нас температура того брусочка, який був в киплячій воді, тому 100 градусів ми знаємо. І мінус Т це температура, яку якраз ми повинні знайти, якою стане температура. Далі СВ питома теплоємність води, МВ маса води, Т, ще раз повторюю, це та температура, яка у нас стане після цієї взаємодії, після того, як опустили цей брусок киплячий, який був 100 градусів в холодну воду, там, ну, 10 градусів вода. І ТВ це температура води, якраз оцієї холодної 10 градусів. Все, далі ми відкриваємо скобки, дуже уважно дивіться. Нам треба знайти Т, тому ми їх відкриваємо. Далі групуємо там, де у нас є Т, ну, в даному випадку візьмемо право, а вліво буде у нас відповідно переноситися, бачите, СВ, МВ, ТВ. Тут було з мінусом, стане з плюсом. Все, виносимо за дужки Т, ну і відповідно шукаємо Т. Бачите, буде дорівнювати CM, MM на ТМ плюс CV, МВ на ТВ. І все це поділити CVMV плюс CMMM. Все, далі перевіряємо розмірності. Бачимо, що температура у нас виходить в градусах Цельсія, тому все нормально. Залишилось тільки підставити. Задача громоздка, але не така складна, як здається. Треба трошечки знати математику. Ну, вміти виносити за дужки, відкривати дужки, групувати. І так, підставляємо. 400 множимо міді, ще раз нагадую, це питома теплоємність міді, множимо на 1 кг маса бруска. Далі ТМ це температура 100 градусів у нас.
Цельсія. Плюс 4200 це, ще раз давайте уважно, це питома теплоємність води. Помножити на масу цієї води 0,3 кг і помножити на температуру води 10 градусів Цельсія. І поділити це все 4200 множимо на масу. Не забувайте, система Сі, вона повинна бути 0,3. Плюс 400 множимо, 400 це у нас якраз питома теплоємність міді. І на масу міді на 1 кг. Приблизно у нас вийде 31,7 градуса Цельсія. Так, на цьому поки тут зупиняємося, пишемо домашнє завдання. Дивіться, повторити параграф номер 1, 9, будь ласка, означення повторіть всі. Будьте дуже уважні, знайдіть завдання для самоперевірки до розділу номер 1, частину 1. Це якраз після 9-го там параграфу. Дивіться, оце завдання ви не здаєте, ви робите його для себе. Мені здавати його не потрібно. Там є правильні відповіді, тобто ви проходите його, і потім в кінці підручника є правильні відповіді, можете зрозуміти, наскільки ви готові до контрольної, тобто перевірити себе і поставити собі якусь певну оцінку. Но ви мені це завдання номер 1 не здаєте, ще раз повторюю, ви це виконуєте для себе. Навіть його можете написати в робочому зошиті, окремо на аркуші написати. Ну і друге, це пройти тест на всесвіті. Все. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо немає питань, до побачення, тримаємось разом.